Звичайно, на заяви Путіна почав реагувати і директор міжнародної місії МАГАТЕ, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який планує спочатку відвідати а, Курську атомну електростанцію, а потім поїхати до Києва. Що він, для чого е, їхати, що він хоче побачити в Курську, для чого він хоче потім їхати в Київ? Ну це точно політичний маневр, точно політичний жест. Що хочуть, може дійсно тут якісь будуть домовленості, можливо, якась е, розмінна карта, не знаю. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Е, Євгене, добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Євгене, з Днем Державного прапора вас. А, скажіть, будь ласка, такий, знаєте, Путін своєю заявою про те, що Україна готує провокації, Україна б'є по Курській атомній електростанції, нібито викликає Рафаеля Гроссі до себе. Це такий дуже цікавий політичний маневр. В чому він полягає і яка мета його, скажіть?
Насамперед, також вітаю і вас, і наших глядачів з Днем Державного прапора України. Це дійсно велике свято, яке ми відчуваємо зараз в умовах війни особливо. Але війна, треба це розуміти, це не лише військові бойові зіткнення, це і дипломатичне протистояння. І я в цілому поділяю вашу оцінку, чим стала е, успішна операція українських військ в Курській області для Путіна. Ну, я просто трошки по-іншому сказав, що це удар під дих для Російської Федерації, особисто для Путіна. І чому вони в такий спосіб діють з Курською АЕС? Ну, дивіться, питання в тому, що ядерний шантаж – це взагалі елемент державної політики Російської Федерації. Вони його застосовують не вперше. Вперше його було застосовано ще, ну, спочатку в двадцять другому році, після початку вторгнення, росіяни практично зразу захопили Чорнобильську АЕС, яка хоч і не працююча, але, знаєте, такий символ ядерної катастрофи. На початку березня захопили Запорізьку АЕС, найбільшу в Європі, шість енергоблоків. І це вона досі залишається під контролем Російської Федерації, вона стала частиною російської системи оборони на південному сході України, і це теж треба усвідомлювати. Восени двадцять другого року Росія почала звинувачувати, про це говорив і Путін, і Шойгу, тодішній міністр оборони, і Лавров, ну, коротше, всі говорили про те, що Україна готується використати брудну ядерну бомбу на Херсонщині. Чому саме брудну ядерну бомбу? Тому що брудна ядерна бомба в світовій політиці – це атрибут держави-терориста. Наприклад, Ісламська держава хотіла отримати ядерні матеріали для того, щоб створити брудну бомбу. І тому російська пропаганда намагалася створити таку, такий образ. Що стосується нинішньої ситуації, то українські війська продовжують просуватися на території Росії, і Росія хоче в такий спосіб через візит Гроссі зупинити чи призупинити наступ українських військ. Плюс, звичайно, ви праві в тому, що це елемент ядерного шантажу. Вони вже сьогодні показали дрон, який начебто прилетів від Курської АЕС. Ну, знаєте, цей дрон в даному випадку він нагадує візитівку Яроша. Тобто з таким же успіхом можна показувати будь-який інший дрон, зрозуміло. Але в МАГАТЕ достатньо сильний російський вплив. І, наприклад, Гроссі був у двадцять третьому році на Запорізькій АЕС. Він заїжджав з території України, до речі, туди. І коли він туди потрапляв, то хочу нагадати, що, в принципі, ну, там йому гарантували можливість проїхати і росіяни, і українська влада. Тобто він, ну, достатньо спокійно це зробив. Він двічі побував минулого року на території Запорізької АЕС, але це ніяк не вплинуло в тому сенсі, що Росія не збирається віддавати контроль над е, Запорізькою АЕС Україні. І маємо розуміти, що дійсно, ну і більше того, вона зараз намагається створювати інформаційні різні, ну, такі ітерації навколо цього, щоб показати, що там може, ну знаєте, як вони люблять показувати, може бути щось страшне. Хоча я не думаю, що там буде щось страшне, але вони вміють роздмухувати ситуацію, вміють грати на ній, і це достатньо очевидний факт. Треба розуміти, що Росія вправно грає з радіофобією, яка існує в світовій спільноті, і це називається рефлексивне управління.
Угу.
Тобто вони в такий спосіб підкреслюють, що грають на страхах мільйонів європейців.
А для чого тоді Гроссі буде їхати е, в Київ? Про що просити, що вимагати?
Цього я, напевне, не знаю. Я не думаю, що це буде, ну, сказано, знаєте, що він е, настільки недалекоглядний, щоб сказати, я їду в Київ для того, щоб зупинити наступ українських військ. Ну, давайте це, я думаю, неможливо, хоча б з тієї простої причини, що він досвідчений чиновник, а зупинити наступ українських військ, які діють у відповідності з нормами міжнародного права, до речі, це абсолютно не в його компетенції, просто від слова взагалі.
Але я думаю, що він приїде для того, щоб показати глибоко, глибоке занепокоєння. Тільки ми маємо розуміти, що він не зможе в'їхати е, на територію е, України безпосередньо з території Росії, бо всі пункти пропуску закриті. Тобто йому доведеться там повернутися там до Москви, очевидно, кудись перелетіти, може в якусь з європейських столиць, а вже потім
Ну да, чи через Білорусь на машині, а потім до Польщі, незрозуміло як, на перекладних.
через, через Білорусь теж проблематично, тому що, ну, в принципі, у нас немає відкритих на сьогоднішній момент контрольно, тільки от
Ні, я маю на увазі інше. Я маю на увазі, що він в... заїде спочатку з Європи в Білорусь, через Білорусь проїде до Росії, ну тобто, але це вже не на літаках, а це на перекладних.
ні, на літаках. Так.
А це вже, це вже на конях.
Ну, можливо, і на конях Пржевальського вони колись жили, наскільки я пам'ятаю, в зоні відчуження навколо Чорнобильської АЕС, але я думаю, що це вже буде <laughs> надмірно. Але в цілому е, Гроссі виконує роль, яка притаманна будь-якому лідеру міжнародної організації в системі Організації Об'єднаних Націй. Тобто він може продемонструвати там глибоке занепокоєння, але не більше.
Угу. Ну, на фоні, я от не знаю навіть, як сформулювати цю думку. Е, от реалі, чи реалістичним є обмін, скажімо так, Запорізької атомної електростанції на Курську?
Ні.
Чому?
Питання не в їх потужності. Питання в тому, що Росія, захоплюючи Запорізьку АЕС, вона діяла як агресор. А Україна не може собі дозволити діяти як агресор, плювати на норми міжнародного права і говорити, що от ми... Е, ну, по-перше, Україна ще не захопила Курську АЕС, це перше.
Так.
Встановила над нею контроль. Вона навіть не зможе її підключити до енергетичної системи своєї, е, тому що це, ну,
Зрозуміло. Я розумію, чому так.
тобто це, це буде
Тому що енергетична система Курської області не підключена до української.
так. І відповідно це речі, які в даному випадку виглядають, ну, мало реалістичними. Тобто говорити про якісь е, обміни територіями, обміни АЕС, щось таке, ну ні. Єдине, на чому ми маємо сьогодні зосередитися, на обміні наших, е, наших полонених, тому що кілька тисяч наших полонених перебувають в російському полоні, і багато з них давно, і тисячі росіян перебувають в українському полоні. І ми суттєво покращили баланс, якщо можна так сказати, за ці два тижні бойових дій, навіть вже три бойових дій в Курську, в Курській області. І тому я думаю, що пріоритетом має стати обмін полонених. Тому замість Гроссі я б волів би бачити представників Міжнародного Червоного Хреста за всієї, за всіх тих питань, які виникають у цій організації.
Або блакитні каски. Зрозумів. Дякую вам, Євгене. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики.